Греція – це країна з дивовижними видами, багатою архітектурою, неповторними звичаями, але сьогодні ми будемо знайомитись з нею стародавньою. Основою знайомства будуть міфи та легенди цієї дивовижної країни. Зі шкільної програми, а може хто і за власним бажанням, але ми знаємо багато грецьких міфів та їх героїв. Давайте згадаємо деяких з них. Арес, Геракл, Золоте руно, Кронос, Тесей та Мінотавр, Німфи, Посейдон, Прометей, Зевс. А тепер згадаємо про них більш детально. Прометей – грецький титан, віщий і добрий син титана Япета й німфи Клімени, брат Атаманта, Менетія та Епіметея, батька Девкаліона. Викрав з Олімпу вогонь і передав його людям, за що був ув'язнений богами. Геракл – герой, який звільнив Прометея, здобув безсмертя за допомогою своїх дванадцятьох подвигів. У переносному розумінні Геракл є символом велетенської сили та нездоланності. Паріс – син троянського царя Пріама й цариці Гекаби. Ворожбит провістив майбутній матері про те, що син знищить їхню рідну землю. Одразу ж після народження хлопчика батьки наказали рабові кинути його на горі Іда на поталу диким звірам. Однак малюк не загинув, його годувала своїм молоком ведмедиця. Коли через п'ять днів раб знайшов хлопчика живим і здоровим, то взяв його до свого дому, назвав Парісом і виховував поміж пастухами. Юнак відзначався розумом та відвагою, він сміливо боронив отари від розбійників. Ахіл – син царя Пелея та морської богині Фетіди, герой Троянської війни. Прагнучи загартувати сина, Фетіда купала його у водах Стіксу, тому Ахіллес мав єдине вразливе місце – п'яту, за яку його тримала купаючи мати. Ахіллесу провіщали безмежну славу й загибель у Троянській війні. Але які міфи без богів? Зевс – головний з богів олімпійців, бог неба, грому і блискавок, третій син титана Кроноса і титаніди Реї, брат Аїда, Гестії, Деметри і Посейдона, дружина Зевса, богиня Гера, у римській міфології ототожнювався з Юпітером. Традиційним є уявлення про Зевса як верховного бога давньогрецької міфології, котрий відає усім світом, знає майбутнє, є засновником законів, захисником справедливості. Такі уявлення сформувалися у пізні періоди античності, яким передували шанування місцевих богів, злитих у єдиний образ Зевса.
Афродіта – одна з дванадцяти верховних божеств Олімпу, богиня вроди і кохання, мати Ероса, цариця німф і грацій. Афродіта – остання дочка Урана. У переносному значенні Афродіта у римлян відома як Венера, красуня. Гера – давньогрецька богиня, за класичними уявленнями, старша дочка Кроноса і Реї, вихована в домі Океана й Тетії, сестра і дружина Зевса. Гера відома з доеллінських часів і, вирогідно, була верховним божеством до встановлення загальногрецького культу Зевса. Гера – покровителька брака. Аїд – давньогрецький бог підземного світу, володар царства тіней померлих, син Кроноса й Реї, один з братів богів олімпійців. Під Аїдом також розуміється підземне царство бога Аїда, куди потрапляють померлі. За пізніми давньогрецькими уявленнями в Аїді відбувається суд померлих і їх покарання чи винагорода. Феміда – дочка Урана й Геї, друга законна дружина Зевса, від якого народила Ор і Мойр, богиня права й законного порядку. Була порадницею Зевса і наглядала за тим, щоб ні люди, ні боги не порушували законів. Жертовники Феміди ставили в місцях, де відбувалися народні зібрання, щоб вона своєю присутністю вносила в наради дух добра і справедливості. Її називали рятівницею і покровителькою пригноблених, бо вона, нарівні з Зевсом, стежила, щоб не кривдили людей бідних і тих, які потребують допомоги. Артеміда, дочка Зевса і Лето, сестра Аполлона, первісно шанована як богиня тваринного і рослинного світу. За пізнішими віруваннями богиня мисливства, лісів і гір. Її шанували також як богиню місяця, ототожнюючи з Гекатою, та породіль. Афіна, давньогрецька богиня, одне з верховних олімпійських божеств, вшановувалась як покровителька військового мистецтва, мудрості та ремесел. На противагу Аресові, богові нерозсудливої відваги, жорстокої, агресивної, часто несправедливої війни, Афіна вважалася покровителькою війни оборонної, котра допомагає своїм обранцям у хвилини крайньої небезпеки і веде їх до звитяги. Посейдон – володар світових вод. В римській міфології йому відповідав Нептун, у слов'ян – цар моря, цар морський. У переносному значенні Посейдон – морська стихія. Первісно Посейдон – племінний бог іонійців, згодом усієї Греції, син Кроноса та Реї, брат Зевса, Аїда, Гери, Деметри і Гестії, чоловік Амфітрити. Посейдона шанували також як бога землі, води, конярства та будівництва. Пізніше він, як Нептун у римлян, став головним богом моря і мореплавства. Вважався батьком багатьох морських чудовиськ і кількох героїв – Тритона, Аміка, Антея, Скірона, Ота і Ефіальта, Кіклопа, Поліфема.
Гефест – давньогрецький бог вогню та ковальства, що на відміну від інших богів не цурався фізичної праці. Син Зевса й Гери, за деякими переказами син самої Гери. Відомий створенням чудесних речей для богів і героїв. У римлян його відповідником був бог Вулкан.